Суду, пов'язану з потребою готування доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, суд вважає за доцільне в даному судовому засіданні проголосити вступну та резолютивну частини. Керуючись статтями 2, 3, 7, 8, 9, 91, 177, 178, 180, 194, 196, 201, 202, 200, 331, 370, 372, 376 Кримінального процесуального кодексу України суд ухвалив. Клопотання захисників Бухтоярова Романа Олександровича, Сторожук Олени Сергіївни та Андрійкович Оксани Василівни про зміну запобіжного заходу задовольнити. Тишина. Тишина. Змінити обвинуваченому Бурча Володимиру Володимировичу 7.10.1990 року народження запобіжний захід з тримання під вартою на запобіжний захід у виді особистої поруки, змінити обвинуваченому Дейк Сергію Васильовичу 21.05.1982 року народження запобіжний захід з тримання <clears throat> під вартою на запобіжний захід у виді особистої поруки, змінити обвинуваченому Мунчак Роману Івановичу 28.07.1986 року народження запобіжний захід з тримання під вартою на запобіжний захід у виді особистої поруки, змінити обвинуваченому Горбенку Родіону Ігоровичу 24.05.1997 року народження запобіжний захід з тримання під вартою на запобіжний захід у виді особистої поруки, визначити народного депутата України Головка Михайла Йосиповича та міського голову міста Сколе Львівської області Москаля Володимира Богдановича, поручителя обвинувачених Бурча Володимира Володимировича, Дейка Сергія Васильовича, Мончука Романа Івановича, Горбенка Родіона Ігоровича, покласти на обвинувачених Бурча Володимира Володимировича, Дейка Сергія Васильовича, Мунчака Романа Івановича, Горбенка Родіона Ігоровича наступні обов'язки: перебувати за кожною вимогою.